Доброго дня всім. Сьогодні є присутні всі члени постійної комісії з питань регламенту, забезпечення законності, протидії корупції, депутатської діяльності, етики Іллінецької міської ради. Можемо розпочати роботу нашої комісії і затвердити в цілому порядок денний, який сьогодні подається на розгляд. На порядок денний подається 7 питань. Перше питання про надання частини щорічної основної відпустки та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань Іллінецькому міському голові. Друге питання про дострокове припинення повноважень старости Жаданівського старостинського округу та звільнення Кучковської Раїси Григорівни з займаної посади. Третє про затвердження старости Жаданівському старостинському окрузі. Четверте про внесення змін та затвердження положень про управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Іллінецької міської ради в новій редакції. П'яте про підтримку звернення Ямпільської міської ради щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Шосте про перейменування вулиці Вільшанська в місті Іллінці. Та сьоме різне. Хто за такий порядок денний, чи є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, то прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Десяте. Вівторок.
Орел, Діденко, Сожок, Босійок, одноголосно рішення прийнято. Будемо розпочинати розгляд кожного питання. Питання перше про надання частини щорічної основної відпустки та матеріального забезпечення Іллінецькому міському голові інформує Масненька Ірина Володимирівна.
Ой, так, є заява Іллінецького міського голови, який він просить надати йому відпустку і відповідно також допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Ця допомога передбачена постановою 268, і вона виплачується всім працівникам <clears throat> відповідно міської ради згідно положення і згідно колективного договору, але специфіка така, що по міському голові має бути рішення сесії як підстава для безпосередньої виплати. Відпустку з 12 червня по 25 червня тривалістю 14 календарних днів. Це частина відпустки, яка має бути, всі знають, що 14, да, 14 днів має бути обов'язково одна частина відпустки.
Це частина щорічної. В кого якісь питання членів комісії?
Який розмір допомоги?
А, це треба у Наталію Іванівну спитати. Десь там буде в районі, певно, 25 тисяч місячний оклад, а зараз я їй скажу
Місячний оклад. Місячний оклад. Да,
А це питання на нашій
точно.
в межах місячного окладу.
комісії чи на бюджетній також матеріальній, чи воно не розглядалось лише
Ні, вона на вашій, в принципі, вона ж від що вона?
Ірина Володимирівна, там в межах місячного окладу міського голови.
А.
посадового окладу, так?
Посадового окладу.
Добре, добре, йдемо далі.
Є питання ще?
М.
Прошу голосувати за винесення на розгляд сесії перше питання про надання частини щорічної основної відпустки матеріальної допомоги Іллінецькому міському голові. Хто за?
Я візьму Наталію Іванівну цифру на сесію.
Діденко, Стружок, Орел, Бусійок. 4 голоси за. Рішення прийнято по першому питанню одноголосно. Питання друге. Про дострокове припинення повноважень старости Жаданівського старостинського округу і звільнення Раїси Григорівни Кучковської з займаної посади. Також інформує Ірина Володимирівна.
Так, до міського голови до сесії з заявою звернулася староста Жаданівського старостинського округу Бучковська Таїсова Григорівна про те, що вона бажає звільнитися за власним бажанням, і це відповідно засвідчила свою заявою. Відповідно, оскільки рішення про призначення старостою приймалося сесією, відповідно рішення про звільнення приймається також сесією ради. Тому така процедура, що необхідно сесія, щоб надала їй таку можливість, да, і припинила достроково її повноваження.
Щоб припинити звільнення. Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу голосувати по питанню другому про дострокове припинення повноважень старости.
Ну там не скандальне, не,
Вона за власним бажанням.
Ні, ні, ну вона ж написала заяву, да.
Вона за власним бажанням, ну,
А скільки їй років? Не знаю.
Ой, їй вже теж, мені здається, 60 є, да? Чи ні?
є.
Є 60.
Мені здається, що вона вже
Пенсійного віку.
Мені здається, ще ювілей 65.
було ось десь.
65.
Ні. Ні, мені здається, що 60 було.
Ну, вона за власним бажанням прийняла таке рішення це з її власної ініціативи.
От щось, ну, я не буду. Це хіба що можна набрати на Надію Дмитрівну, уточнити.
Будьте здорові.
Будьте здорові.
Дякую.
Будьте здорові.
Здоров'я.
Дякую.
Да.
Правда. Яка різниця?
Прошу голосувати по питанню другому.
Скільки років? Це така справа.
Хто за?
Вона сама прийняла рішення.
Діденко, Орел, Бусійок, Стружок.
Ні, ну я вважаю, піти на сесію доповідати, то
Рішення прийнято одноголосно, 4 голоси. Питання третє. Про затвердження старости в Жаданівському старостинському окрузі. Ірина Володимирівна, хто?
Так, значить, відповідно до прикінцевих положень Закону України про місцеве самоврядування в період воєнного стану староста призначається за поданням міського голови.
Міського голови.
Міський голова пропонує затвердити на посаду старости в Жаданівському старостинському окрузі Сандула Юрія Андрійовича. Він має досвід роботи з людьми, має досвід управлінський і має родинні стосунки в Жаданівському старостинському окрузі, тому голова пропонує його кандидатуру на посаду старости в Жаданівському старостинському окрузі.
У кого є питання?
Пропоную тоді рекомендувати винести на сесію питання про затвердження старости в Жаданівському старостинському окрузі. Хто за? Діденко, Орел, Бісюк, Стрижок. Одноголосно рішення прийнято. Питання четверте. Про внесення змін, я зрозуміла, змін та затвердження положення про управління соціального захисту населення в новій редакції.
Я проінформую.
Інформує Ірина Володимирівна.
Значить, справа в тому, що коли в нас утворювалося управління, воно утворювалося за адресою Соборна, 19, так як за адресою цієї приміщення.
Міської ради
Да, ви прекрасно знаєте, що на даний момент вже вони працюють за адресою Соборна, 19, в приміщенні напроти, тому виникла така потреба впорядкувати їхню адресу відповідно до фактичного місця розташування. І тому адреса міняється із Соборна, 19 на Соборна, 18, і там впорядковується по структурі. Прописали, що заступник начальника виконує функціональні обов'язки начальника в період його тимчасової відсутності, ну, щоб не робити окремі додатково накази кожен раз, якщо десь на лікарняному чи там відпустці керівник, то тоді, відповідно, автоматично вона виконує повноваження і не потрібно додаткових розпорядчих документів. Тому це зафіксували такі моменти в статуті і, відповідно, а будь-яка зміна навіть з цифри 19 на 18, в будь-якому випадку на сьогоднішній день такий порядок, що статут викладається в новій редакції.
потрібно затвердити положення.
Чи, ну, статут чи положення, так.
Да. Є питання, зауваження, пропозиції щодо даного? Прошу голосувати про затвердження в новій редакції положення. Одноголосно, Орел, Діденко, Босійок, Стрижок. Рішення прийнято. Питання п'яте. Про підтримку звернення Ямпільської міської ради щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення.
Так, на 65-й сесії 29 квітня 2025 року Ямпільська міська рада Могилів-Подільського району прийняла рішення щодо звернення до Верховної Ради України і Кабінету міністрів України про впорядкування і внесення змін до чинного законодавства щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення і просить внести зміни до законодавства з метою надання органам місцевого самоврядування ширших повноважень щодо перепрофілювання або відчуження об'єктів соціально-культурного призначення, що не використовуються за призначенням, забезпечити законодавче врегулювання можливості передачі в оренду таких об'єктів на умовах прозорості з обов'язковим врахуванням інтересів громади, визначити чіткий механізм визнання об'єктів як таких, що втратили функціональну необхідність, ну і відповідно внести відповідні зміни для того, щоб дати можливість громадам ефективно управляти своїм майном, отримувати додаткові надходження до бюджету, запобігати руйнуванню будівель, створювати нові соціально важливі об'єкти та сприяти розвитку територій. Ну, власне, найбільше, як я розумію, це пов'язано з тим, що там є обмеження, що перед тим, як там продавати чи передавати в В оренду об'єкти, які належали в сферу управління освіти чи культури, не раніше, ніж 3 роки, як воно не використовується за призначенням. Тобто, виходить, 3 роки воно має дурно пусто стояти, а тільки потім далі з ним можна щось робити. Тому, в принципі, і Ямпільська рада звертається, щоб все-таки законодавці звернули увагу на цей момент і посприяли для органів місцевого самоврядування. <clears throat> Тому пропонується підтримати це їхнє звернення.
Тобто від них є звернення, а від нас буде рішення сесії про підтримку.
Да, ну що просто, да, ми підтримуємо їхнє звернення. Да.
Прошу голосувати це питання.
Вони до нас звернулися з листом, щоб попросили підтримати, ми відповідно, да.
Ну, щоб було рішення відповідне. Прошу голосувати. Хто за? Денко, Орел, Босійок, Сужок. Рішення прийнято одноголосно. Питання шосте про перейменування вулиці Вільшанська.
Дякую за увагу.
Дякую вам, Ірина Володимирівна. В місті Іллінці інформує Сігнаєвський Олексій Володимирович.
Шановні депутати, коротенько проінформую, значить, є звернення батьків загинувшого воїна Заремби Ліди Іванівни, мама, і Заремби Василя Олександровича. Читаю текст заяви, значить, прошу вас розглянути питання та прийняти відповідне рішення щодо перейменування вулиці Вільшанська міста Іллінці на честь загинувшого мого сина Заремби Юрія Васильовича. От, Заремба Юра, якщо знаєте, він проживав по вулиці Вільшанській. Значить, була створена комісія міської ради. Поручили управлінню житлово-комунального господарства провести громадські слухання. Ми прийняли рішення їх провести безпосередньо на вулиці Вільшанській. 3 червня ми зібрали жителів вулиці Вільшанська, наші комунальні заклади, які там знаходяться, це садочок, школа керівників, первинка, вторинка, медицина, Ремсільмаш був присутній, керівник Стефко. От, більшість жителів було з вулиці Вільшанської, були батьки присутні, до речі, були побратими самого Юри загинувшого, які гарно відгукувалися щодо його становища, щодо його служіння, побратими взагалі за нього гарно відгукались в позитивну сторону. Виступила на зібранні і директор школи третій, він там навчався, відзначила його, він закінчив відзнакою школу. От, виступали, значить, і ще там, значить, голова ветеранського простору, як Тетяна Огородник теж підтримала.
Тетяна Огородник.
Є протокол зібрання зборів з більшістю. Всі за, нема в нас проти. На даний час ще тривають на сторінці Іллінецької міської ради онлайн обговорення.
Є також.
Да. От, таке рішення, якби ми теж підтримуємо. Сам Юра має президентську нагороду третього ступеня за відзнаку. Є від військової частини грамота. Ну, така ситуація. Всі за, ми підтримуємо. Рішення прийнято перейменувати, винести на комісію і далі на сесію. Приймуть депутати рішення. Якщо перейменовувати, то великих там затрат, що стосується зміни адресного господарства, нема. По наших юридичних закладах ми беремо на себе фінансові витрати. Ремсільмаш погодився, там не такі великі витрати, теж проведуть. Людям, якщо є потреба, зміна якогось документа, вони прийдуть в реєстраційні служби і фактично їм поміняється.
Так як звичайна процедура, як по всіх вулицях, що ми перейменовували.
Да. Оце таку коротеньку вам інформацію.
Можна запитання, а на тій вулиці там є ще загиблі воїни?
Да.
Бо та вулиця довга.
Є безвісті зниклий.
Безвісті зниклий, загинувшого нема.
Щоб не було потім питань. Не виникало, знаєте.
Ну, у нас же ж було, ми як перейменовували ті інші вулиці, було питання, що кілька загиблих, там розмежовували ті вулиці і так далі.
Ні, ну таке, в такому разі, якщо кілька загиблих, то вже шукаються варіанти, а
Загинувшого нема, безвісті зниклий,
Нема, по цій вулиці нема загиблих.
то
але знаєте, з таким жити, що там чекати, очікувати, ніхто не думає того, але знаєте, коли мама приходить з сльозами і виконує прохання, бо його прохання було такі слова, передає мама, передає сестра, що як він був живий, каже, якщо я в разі загину, прохання перейменувати, не треба мені Героя України, я не герой, але якщо я загину, то перейменуйте на честь мого прізвища, нашого прізвища, вулицю Вільшанську.
Ні, ну то звичайно. Звичайно, щось я
Це його було побажання. Батьки винесли це, висловили, виступали вони теж.
Якраз була ж, мені здається, що була річниця, да?
Рік був, як від загибелі, да.
Рік був загибелі, бо приїжджало дуже багато до
Тобто є чітко законодавством прописано, перейменовувати, до уваги береться вже заява після річниці загибелі.
річниці загибелі. Був рік, приїжджали побратими, дуже багато приїжджало з військових частин і виступали, там були, ну,
Рік пройшло, да. Да. Був екс-міський голова з Липовця, мені здається, він був міським головою, да?
був такий мітинг.
Микола Терентьєвич Грушко.
Грушко.
Це побратим, він виступав і просив, що да, Гарні слова казав, от така ситуація.
Да, ініціатива і самих жителів вулиці, і батьків, і підтримали, і всі, і є почесні звання.
Принаймні на зборах ми були присутні, було керівництво управління житлово-комунального господарства. Ніхто не висловив ні однієї позиції проти. Є протокольним рішенням зафіксовано все. І всі жителі підписалися за. Отака ситуація.
І ми також не маємо жодної позиції проти.
Ми також не маємо ніяких заперечень.
Да.
Да.
Так.
Я думаю, да.
Оце таке виноситься на обговорення.
Прошу голосувати по питанню шостому щодо перейменування вулиці Вільшанська. Діденко, Орел, Сторожук, Басійок, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам, Олексій Іванович. По питання сьоме різне. Не надходило додаткових питань до нашої комісії. Тому порядок денний нашої комісії постійної вичерпаний. Всі питання розглянуто, рішення прийнято. Дякую вам за роботу, за увагу. І чекаю всіх на сесії.